Всім доброго дня! Це відео – це доповнення до наших робіт по ресурсах. Сьогодні я дам невеличку практику, як збільшити якийсь конкретний ресурс, бо не встигла дати цю практику на нашому занятті загальному. Спочатку давайте з визначення. Що таке особистий ресурс? Ще раз нагадаю, це особисті властивості, здібності, таланти, які допомагають вам у вирішенні будь-яких життєвих завдань. Це включає в себе фізичні, інтелектуальні, емоційні, духовні та соціальні аспекти особистості. Фізичні можливості включають здоров'я, енергію, да? Інтелектуальний ресурс охоплює знання, навички та когнитивні здібності. Емоційний ресурс відноситься до емоційної стійкості, вміння управляти емоціями та розвиток емоційного інтелекту. Духовний ресурс людини відноситься до її внутрішньої сили, віри, цінностей і переконань, які надають сенс і напрямок вашому життю. Соціальний ресурс включає в себе навички спілкування та взаємодії з іншими людьми. І професійні ресурси, це всім зрозуміло, це наші вміння та навички як спеціаліста. Да? Розвиток та ефективне використання цих ресурсів допомагає нам досягати успіху і задовольняє у всіх в різних сферах життя. Наші цілі, наші бажання, наші наміри. Як поєднатися взагалом з своїми ресурсами? У нас є два майстер-класи в записі, я дам посилання на відео до них. А зараз невеличка практика, яка дуже швидко робиться. І ця практика про те, що робити з ресурсом, коли ви відчуваєте, що він у вас слабенький і ви хочете його посилити. Ось, наприклад, особисто в мене є такий ресурс, як лідерство. І це важливий ресурс. Він мені потрібен для досягнення моїх цілей. Бо мета в мене амбіційна і без лідерства там ніяк. Але ж з самого дитинства на мою цю рису дуже старанно закидали камінням. Багато хто з нас чув, да? Куди ти лізеш із своїм керівництвом? Нащо ти знов вилізла? Тобі що, більше за всіх треба?
Да, або там ти все одно нічого не зміниш, нащо взагалі ти цим займаєшся. Ну і ще багато-багато камінців складалося на гору, під якою похований той мій важливий ресурс. Кожен з вас може згадати, що і у вас під завалами є скарби для реалізації усіх потенційних можливостей для досягнення своїх цілей, своїх потреб для реалізації. То що ми робимо? На хвилинку ми стихаємо, да, сповільнюємось, беремо ручку або маркер, беремо листочок і на хвилинку ми уявляємо, який ресурс ми будемо зміцнювати. Вголос або про себе промовляємо. Я є лідер. В мене є такий ресурс, як лідерство. Я лідер. І в центрі малюємо невеличке коло, яке і є візуальне проявлення оцього вашого ресурсу. Покружляйте трохи, наведіть це коло. Побудьте трохи з тим, як воно є зараз. Наче набираємо обертів для подальшого розширення. І потім починаємо виводити спіраль. Обов'язково за годинниковою стрілкою. Ось так. Набираючи витки спіралі, про себе можна проговорювати. Цей мій ресурс збільшується, стає міцнішим, потужнішим, наповнюючи моє життя можливостями, успіхом, радістю, щастям. І заповнюємо весь ваш листочок отак спіралью. Так? Гарно, якщо ви декілька разів ще раз пройдетесь, промалюєте свою спіраль. Відчуйте, як ви себе почуваєте, як вам дихається, який у вас емоційний стан під час цього розширення, як ви?
І виводимо. От мені аж дихати стало важко. Але це гарно. Це значить, що я маю доступ до свого ресурсу, і я дійсно починаю змінювати, запускаю зміни, щоб покращити, зміцнити цю свою рису. Ось так 2-3 рази. Не страшно, якщо ви не попадаєте точно в лінію. У нас має бути така жива. Ось. Для тих, хто не має навичок з нейрографіки, цього вже достатньо. Ви вже запускаєте процес поєднання із своїм ресурсом, бо ви поставили задачу, сформували намір та візуально проявили своє бажання на розширення, на зміцнення. Для тих, хто має базові навички з нейрографіки, ми можемо прискорити та посилити ефективність цієї практики. Набираємо декілька нейроліній через нашу спіраль. Так, з краю до краю. Напрямок неважливий. Важливий тільки, щоб це була нейролінія. Якщо хтось хоче спробувати, я додам у посилання, як малюється нейролінія і як робиться скруглення. Ось так. Ми додаємо декілька нейроліній на нашу роботу. І тепер скруглюємо всі перехрестя, як зазвичай ми робимо в наших роботах з нейрографіки. Інтегруємо нашу візуалізацію з нашою психікою, з'єднуючи наш новий розширений ресурс із свідомим та підсвідомим. Отак.
Ось така практика. Дуже швидко малюється. При бажанні можна дати потім колір, але і так вона вже буде ефективна, навіть без нейроліній. Тож швидка дуже робота, але дуже ефективно, просто спробуйте. Спробуйте, і ви побачите, як швидко відбуваються зміни у вашому житті. Дякую усім за увагу. Не забувайте ставити вподобайки. І якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал. У нас ще є багато цікавого і буде багато цікавого. Я регулярно роблю відео для того, щоб ділитися з вами чимось цікавим та корисним.